За добу з 22 по 23 березня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 36 оперативних виїздів. Двічі рятувальники з Куп'янська виїжджали на перевірку території після ворожих обстрілів. Виявлені пошкодження адміністративної будівлі, двох житлових п'ятиповерхівок та приватного домоволодіння. Постраждалих немає. З 21 пожежі, що трапились за добу, 17 виникли у природних екосистемах та на відкритих територіях. Одну з них спричинив ворожий обстріл, решту – людська недбалість чи навмисне спалювання сухої рослинності чи спалювання сміття. Загальна площа, випалена вогнем, склала понад 10,5 гектарів. Горіла торішня суха трава, зрізане гілля та очерет. Найбільшу з цих пожеж о 12:30 спричинив саме ворожий обстріл. Її площа склала 6 гектарів. Подія трапилась на території Борівської громади у селі Черещина. О 11:30 вогонь вдалося ліквідувати. З причини навмисного випалювання сухостою о 11:30 сталася пожежа сухостою на території Безлюдівської громади, в результаті якої постраждала 62-річна жінка. Від госпіталізації вона відмовилась, а пожежу загасили на площі 150 квадратних метрів о 11:30. Результатом ще однієї пожежі сухої трави і очерету на луках стало знищення житлового будинку. Подія сталася о 13-й у селі Камплиця Зміївської громади. На час прибуття рятувальників вже горіла територія луків на площі 1,5 гектара та будинок площею біля 50 квадратних метрів. О 15-й на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у підвалі житлової п'ятиповерхівки у місті Лозова. На цій пожежі було врятовано від задухи троє людей. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 193 одиниці вибухонебезпечних предметів. Загинув 50-річний цивільний. Він підірвався на касетному боєприпасі у полі біля села Іванівка Ізюмського району.